Перед переглядом підпишіться на канал і поставте лайк.
Елен, Дачі й Таті вирішили продовжити йти вглиб лісу. Раптом із дерев почулося ляскання крил. Сова, яка спостерігала за дітьми, що крокували, з високого дерева, приземлилася зверху біля їхніх ніг.
Доброго дня! Мене звуть Бау, і я хранитель цього лісу. Коли всі сплять, я не сплю. У цьому світі я вважаюся символом мудрості.
Це означає, що ви всі такі.
Бау подивився на небо і відповів дітям.
Він є все. Я маю на увазі царя птахів, орла. Я його візир. Він нагородив мене цим титулом у давнину. Тому без мене у світі птахів нічого не вирішується. Мої маленькі, ласкаво просимо до чарівного світу. Я готовий разом з вами зайнятися порятунком Ді Аурона, квітки життя.
Після цього Дачі, Елен, Таті і Бау продовжили свій шлях лісом. Тварини з цікавістю дивилися на них, а над головами дітей пролітали птахи. Вони не могли здогадатися, навіщо ці безпорадні істоти прийшли у світ дикої природи. Через деякий час діти почули голос ведмедика. Ведмежатко без дозволу батьків вилізло зі свого барлогу і радісно кружляло серед різнокольорових квітів. Побачивши дітей, він швидко встав і побіг до свого барлогу. Пізніше він привів за собою маму ведмедицю і вказав на дітей своєю маленькою лапою. Діти злякалися, адже вони бачили ведмедя тільки в зоопарку або на арені цирку.
Не бійся. Я вмовлю їх, прошепотів Бау на вухо Дачі.
Коли ведмедик підійшов до дітей, сова одразу ж сказала.
Я, візир царя птахів, прийшов до вас, щоб попросити допомоги знайти квітку життя і визволити її з неволі.
Почувши це, маленьке ведмежатко вилізло між ніг матері ведмедиці, походжало перед дітьми і говорило хрипким голосом.
Я ведмедик Накі. Моя мама безмежно добра і неодмінно допоможе тобі.
Ведмедиця погладила маленьке ведмежа по голівці і повернулася до мишеняти Бау і мишки Тати.
Будь ласка, заходьте в барлог, поговоримо там. З цими словами ведмедиця повела гостей до барлогу.
Увійшовши, діти нічого не сказали, але почали мовчки розглядати житло ведмедів. На їхніх обличчях було здивування. Ведмідь першим порушив мовчанку.
Отже, тепер я можу тебе слухати.
Чому ти прийшов сюди?
Ці маленькі діти – Елен і Дачі. Вони уособлюють собою людей, а чарівна мишка Таті – їхній супутник. На перший погляд, вони здаються слабкими і маленькими, але на них покладена велика місія, вони мають намір зібрати добрі сили, перемогти злого велетня і визволити квітку життя з полону.
Ведмідь подивився на дітей і нічого не сказав, але втупився в них пильним поглядом. Потім він повернувся до сови і сказав. Відчувалося, що сильне і велике створіння відчуває себе безпорадним, коли згадує про злого велетня. Після хвилини мовчання чарівна мишка Тати сказала.
Дорогі мої, я розумію ваші побоювання з приводу непереможного гіганта, але хочу повідомити вам, що існує пророцтво, згідно з яким маленькі людські істоти допоможуть квітці життя за нашої підтримки. Це буде об'єднання всіх живих істот заради спільної мети. Ведмідь подивився на Таті і сказав, це питання можна вирішити тільки на загальних зборах мешканців лісу. Але навіщо? Люди вважаються найнебезпечнішими ворогами в джунглях. Нам буде важко отримати їхню згоду, відтоді як Ді Аурон був захоплений, аромат життя більше не поширюється світом. Тривалість життя на землі значно скоротилася. Якщо все це триватиме, нам усім загрожує зникнення. Я бачила цих двох дітей у вісні. Надприродні сили розповіли мені про них і доручили бути їхнім провідником. З цієї причини я тут із вами. Ведмідь подивився на Таті і сказав, це питання можна вирішити тільки на загальних зборах мешканців лісу. Але навіщо? Люди вважаються найнебезпечнішими ворогами в джунглях. Нам буде важко отримати їхню згоду.
Почувши відповідь ведмедя, сова стрілою злетіла в небо і попрямувала до орла, який сидів на високій скелі. Цар птахів уважно вислухав Бов про його зустріч з ведмедем і віддав наказ зібрати всіх мешканців джунглів. Дачі та Елен побачили дивовижну картину, весь пташиний світ мобілізувався на наказ орла. Навколо почувся голос дятлів, які почали писати запрошення на дубовому листі і роздавати листи голубам для розповсюдження. Солов'ї та дрозди отримали завдання підготувати виступ. Вони мали розважати запрошених гостей своїм співом, а фламінго – екзотичним танцем. Хвиля хвилювання прокотилася лісом. Дикий світ прокинувся в очікуванні важливих рішень на ранок.